Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов експерт Центру політико-правових реформ Євген Крапивін. І з паном Євгеном поговоримо, зокрема, про те, якою має бути концепція безпечної громади, адже зараз в різних регіонах, в різних громадах є дуже багато різних структур. В одних є муніципальні варти, в іншій якісь національні дружини чи дружинники. Також від початку війни багато де було створені, були створені Д Ф Т Г, добровольчі формування територіальних громад, але зараз триває дискусія про те, що їх варто ліквідувати. Скажіть, будь ласка, вашу думку стосовно цього, пане Євгене, то якою має бути безпечна громада, на що варто, так би мовити, опиратися і який досвід, можливо, варто врахувати, а який відкинути?
Так, доброго дня, дякую за те, що приєднали до ефіру. Сама концепція «Безпечна громада» – це поки що назва такого проекту, проекту документу, тому що розмова про те, що її необхідно ухвалити і давно, і на початку воєнного стану, і до нього, вони якби тривають, але, на жаль, поки що немає якоїсь цілісної державної політики з цього питання. У минулому році була робоча група при Міністерстві внутрішніх справ і Міністерстві інфраструктури. Вона, власне, і розробила національну концепцію «Безпечна громада». Вона набагато ширша, ніж ті питання, які стосуються саме діяльності громадських формувань і Д Ф Т Г. Вона стосується загалом питань безпеки в умовах війни, наприклад, питань там протимінної безпеки, чи питання деокупованих територій, чи питання там дотримання комендантської години і так далі. От, але цей документ, повторюсь, був розроблений, але не затверджений е, ні відомством, ні урядом, і, власне, робота зупинилася через певні там зміни в керівництві і через там певні інші е, складні обставини, інколи таке буває. От, е, з обох боку зараз є різні ініціативи з боку громадських організацій, які напрацьовують альтернативні проекти, так би мовити, до того, що розроблявся в робочій групі. Я, зокрема, є членом тієї робочої групи і е, знайомий якби, да, з основними ідеями, тому можу про це сміливо говорити. І м, те, те, те питання, яке ми зараз обговорюємо, я час від часу да, про нього пишу, висловлююсь, це якраз безпечна громада в частині того, де громадяни можуть власними силами е, долучитися до м, підвищення рівня безпеки в своїх територіальних громадах. Тому що от згадані е, муніципальні варти, згадані національні дружини, ще є громадське формування з охорони правопорядку. Це все е, такі форми допоміжної роботи, коли люди в себе в громаді вирішують, що вони хочуть більше безпеки, більше е, сил е, поліцейських на вулиці, от, і мають на це кошти в місцевому бюджеті, але фактично не можуть купити ці послуги, тому що в нас поліція централізована, у нас немає якихось муніципальних е, поліцій, і докупити, так мовити, більше патрульних чи більше дільничних можливостей а, немає. І тому люди самостійно утворюють такі от е, муніципальні варти. Фактично це комунальні підприємства, вони є в багатьох містах, а, в яких працюють е, інспектори з благоустрою, десь вони мають е, ліцензії охоронних компаній, десь не мають. Ну, логічно, що це їм дозволяє носити травматичну зброю. От, десь вони краще скоординовані з поліцією, десь а, менше, але це формування без якихось додаткових повноважень. Вони не можуть складати протоколи чи затримувати навіть людину, відводити її кудись, а фактично вони м, виконують таку превентивну роботу, патрулюють вулиці, а десь посилюють поліцію, коли мова йде про охорону масових заходів, чи там до якихось урочистих дат, чи то концертів. От, але як тільки вони бачать якесь правопорушення, то вони якби звертаються до поліції, з якою добре скоординовані, яка дуже швидко може з ними відреагувати. Фактично це такий субститут чи заміна муніципальних поліцій, які існують в Європі, особливо в старій так званій Європі, Франції, Італії, а там, де на рівні муніципалітетів є децентралізовані поліцейські сили, які от за кошти бюджету фінансуються місцевого, от, і там якби сама громада вирішує, скільки поліцейських буде на її території, чим вони будуть займатися. Але це, звісно, не стосується кримінальної поліції, не стосується саме розслідування злочинів, це стосується якраз от патрульної поліції, поліції на дорогах. От, і Україна, вона, особливо після Революції Гідності, поступово такі форми нарощує, і вже згадані Д Ф Т Г, з ними проблема в тому, що вони утворені по закону про основу національного спротиву, тобто це суто для а, воєнних цілей, суто для оборони територіальних громад в умовах війни. Але фактично це наразі це люди, які от займаються винятково питаннями безпеки, тилової безпеки у себе в громадах, а, і вони якби жодним чином не пов'язані напряму з війною. Тобто це, в принципі, те саме, тільки називається по-іншому в інших е, е, у, юридичних формах утворено. Але от ця проблема в тому, що ініціатив багато, вони всі законні, але дуже мало, насправді, відповіді все-таки, які в них є повноваження, в якій формі вони мають утворюватися, яка у них відповідальність, як все-таки правильно їх фінансувати, що писати в статуті і так далі. І от концепція «Безпечна громада», одна з її складових, це якраз а, унормувати, створити якусь єдину законом встановлену форму, фактично змінити закон двохтисячного року про громадське формування, або яке в народі називають дружинниками, оскільки він не відповідає вимогам сучасності, і нарешті дати людям можливість офіційно утворювати такі допоміжні сили безпеки, а не як зараз вони де-факто існують, але де юре повний бардак, ніхто не може відповісти так все-таки, як їм функціонувати. І з цим є проблеми, з якими на місцях якби стикаються в плані там перевірок, в плані фінансової частини, в плані повноважень, відповідальності, навіть комунальних підприємств. От, і тому ми зараз про все це з вами говоримо.
То, пане Євгене, на даному етапі ця концепція, чи вона якимось чином десь розглядається нашими парламентарями, чи вона може стати основою для якогось законопроекту і все-таки незабаром це все буде узаконено, чи, чи поки що це, так би мовити, просто дискусії?
А, на жаль, це дискусії, тобто е, поки що є проект е, цієї концепції, це документ сфери державної політики, тобто це буде просто як стратегія або концепція, затверджена урядом, скоріш за все, коли це буде, не знаю. А далі на її виконання вже буде відповідні зміни до законодавства, ну, насамперед цей законопроект про громадське формування з охорони правопорядку, чи якось інакше вони будуть називатися. В принципі, тут назва не така важлива, там це муніципальна варта чи навіть муніципальна поліція. Тобто тут важливо, який буде зміст цього законопроекту. Знову ж таки, з одного боку, ці питання не є настільки пріоритетними в умовах війни, і тому, можливо, ну так мало уваги приділяється там цій, цій історії. З іншого боку, повторюсь, ситуація з Д Ф Т Г, вона добровольчим формуванням територіальних громад, вона демонструє, що є, знову ж таки, запит на збільшення безпеки в територіальних громадах, є люди, які готові а, за якісь невеликі кошти, насправді, за мінімальні заробітні плати, та приєднуватися, а десь навіть на волонтерських засадах, те, що стосується там масових заходів, наприклад, їх охорони. От, і, е, повторюсь, е, юридичне питання – це все унормувати, а з практичної точки зору це вже питання впевненості самих людей, що вони мають певний правовий статус, що вони зможуть е, отримувати е, певні гарантії своєї безпеки, є захищеними суб'єктами, тобто їх е, проти них там якісь е, порушення будуть більше каратись, ну і так далі. Тобто ми, наприклад, пам'ятаємо всю історію з територіальною обороною і там з першим місяцем повномасштабного вторгнення, коли а, їх статус як учасників бойових дій не був унормований. І, власне, Верховна Рада їх унормувала аж через рік після початку повномасштабного вторгнення. І ця ситуація певним чином схожа з, з тим, що люди зараз вже допомагають поліції, вони вже наражаються на якусь підвищену небезпеку, але фактично держава не може визнати за ними таку роль як сили безпеки або сили, сили поліції, а просто називає їх комунальними підприємствами, інспекторами комунальних підприємств і так далі. Тобто надає набагато менші гарантії от, здійснення ними професійної діяльності. Ну і з іншого боку, є знову ж таки у людей питання, а хто ж це такі люди? От, наприклад, в Києві є муніципальні варти, люди в формі, і які в них повноваження, і ніхто не може це чітко на це питання відповісти, на них скаржаться, є навіть судові позови, є дійсно протиправні дії. І, наприклад, якщо такі м, варти утворені як так звані кишенькові армії міських голів, а така загроза вона завжди зберігається, ми не можемо гарантувати якби доброчесність всіх цих міських голів. Ось, то мають бути запобіжники, має бути порядок ліквідації, порядок розпуску, розпуску, якщо люди масово на них скаржаться, якщо люди бачать, що вони не виконують свої функції, а, наприклад, відмивають якісь там кошти місцевих бюджетів і так далі. І, знову ж таки, для цього має бути якісне законодавство, а не зараз, де люди керуються, в принципі, цим принципом, що громадянам дозволено все, що не заборонено, от, але і в тому, що якби е, є ризик зловживання, е, і треба створювати цю систему запобіжників від них, як це є з повноцінними державними органами е, наразі, наприклад, там з цією самою поліцією.
Ну, до речі, ви згадали про кишенькові армії. От схоже таке громадське формування з охорони правопорядку в нашому місті, в Луцьку, ще після дві тисячі чотирнадцятого року, теж воно дуже схоже на кишенькову армію, наприклад, олігарха Палиці, хоча він і не міський голова, але народний обранець, і досі ця проблема існує. То, на вашу думку, чи дійсно в законодавстві можна якось поставити ці такі запобіжники, щоб ось такі муніципальні варти чи громадські формування не перетвори, не перетворювалися в майбутньому на такі армії тих олігархів чи міських голів?
Так, це, це гарне питання, і е, дійсно це не обов'язково міські голови, це можуть бути інші впливові люди, і навіть люди, які не наділені владними повноваженнями, але е, в цьому, що якраз дійсно на такому регіональному рівні от є ця проблема, що поліція певним чином сприймає їх як е, своїх і певним чином прикриває очі на певні протиправні дії. І, повторюсь, от для того, щоб цього уникнути, це не мають бути просто от, е, якась крайність, як тітушки, да? Тобто ті, які там захищають незаконні забудови або там займаються якимись політичними справами. Це має бути єдина законом встановлена форма цієї діяльності і, як я вже згадував, да, запобіжники. Тобто, якщо вони не виконують свої функції, а от просто існують на папері і час від часу в якісь е, такі тіньові дії втручаються, наприклад, там охороняють якісь там знесення культурних пам'яток або якісь незаконні забудови, то очевидно, що має бути якийсь контролюючий орган, який перевірить, чи дійсно вони виконують свою функцію, чи використовуються кишенькові армії. Ну і, як я вже казав, тобто якщо є скарги систематичні і вони обґрунтовані, їх можна перевірити, то має бути порядок ліквідації. Можливо, через рішення суду, можливо, через рішення адміністративного органу, але наразі от, е, ті формування, які утворили в чотирнадцятому році, в шістнадцятому році, а порядку їх ліквідації немає. Тобто вони можуть саморозпуститись, вони можуть ліквідувати юридичну особу, але для того, щоб через суд зараз в порядку адміністративної юстиції їх розпустити, має бути а, якесь масове вчинення злочинів, які доведені органом правопорядку, доведені судді, має бути е, судовий вирок, який набрав законної сили, і це абсолютно нереальний шлях, тому що, знову ж таки, довести, що це не якесь дії індивідуального члена, а саме керівництва чи там більшої частини, такого механізму немає. Якби це був адміністративний орган або суд за спрощеною процедурою, було набагато простіше і дієвіше. Тому так, є бачення, як ці запобіжники встановити. Для цього має бути якісний закон, має бути е, зміни до іншого законодавства. Е, і от якраз над цим зараз е, працює і моя організація, і е, люди, які входили в робочу групу три ем ве ес. Ну і я сподіваюся, що управління регіональної політики Міністерства внутрішніх справ, воно продовжить роботу над цим завданням а, і доведе цю справу до кінця, тому що ця проблема, власне, вона є актуальною, вона нікуди не зникне після воєнного стану і, мабуть, навіть а, більше стане гострою, тому що а, люди, які повернуться з фронту а, після певної реабілітації, будуть шукати, а, зокрема, можливості більше долучатись до питань безпеки в громадах. Ми вже це проходили в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли люди з Майдану або пішли в АТО, або пішли в такі громадські формування для того, щоб більше безпеки мати в своїх громадах. І, повторюється, актуальність вона тільки зростатиме, і питання має бути законодавством врегульоване. Тому сподіваємось на ухвалення і концепції, і відповідних змін до законодавства якнайшвидше.
Пане Євгене, ну ще запитання стосовно того, чи є місце в цій концепції і яка роль, наприклад, поліцейських офіцерів громади або так званих шерифів.
Так, я, я їх не згадував, бо це питання так трошки окремо стоїть, але за змістом воно дуже схоже. Тобто в нас реформа поліції, вона, ну, можна сказати, провалена, потім намагались якісь точкові проекти реалізовувати. І один з таких проєктів називався «Поліцейські офіцери громади». Фактично це дільничні офіцери поліції, які частково фінансуються за кошти громади. Тобто ця ідея не нова, вона виникла ще в вісімнадцятому десь році і поступово почала реалізовуватись. Тобто якщо громада має кошти в бюджеті, хоче собі додатково е- до якогось мінімуму, який там визначається на квадратні метри, на, на територію, на населення, якщо вона хоче додатково собі якихось дільничних поліцейських, вона може оплатити частково йому заробітну плату, оплатити робоче місце, автомобіль, витратити там на пальне і, і так далі. І тоді поліція надає якби повноцінного поліцейського дільничного цій громаді. Але е, дуже мало прикладів успішної реалізації таких проєктів. І десь навпаки запити дуже високі, наприклад, знову ж таки в Київській області є м, територіальні громади з величезним бюджетом за рахунок того, що е, в них якби агломерація Києва живе, є новобудови, під новобудову робиться інфраструктура і доволі багато грошей йде в місцевий бюджет у вигляді податків і зборів. От, і вони навпаки готові платити хоч десять, хоч двадцять собі дільничних, але є ліміти, тобто це там реально один-два дільничних поліцейських, і, грубо кажучи, громада не відчуває, що щось змінилося, тому що один-два і ще там якихось стаціонарних п'ять, ну, які за, за законом, да, і, і все одно е- створюються ці муніципальні формування, ну, тому що кількість мешканців суттєво зростає за рахунок цих новобудов інфраструктури, а держава не може ці запити е- реалізувати. А десь навпаки бюджету немає і е- грошей на те, щоб машину купити, та де там, там машина, <laughs> да, і, і їх просто цих, цих грошей якби немає, це буде стосуватися як марнотратством. І там треба шукати якісь знову таки змішані форми, щоб це не були атестовані поліцейські, тобто зі всіма повноваженнями, з відповідними заробітними платами, а, а це були от якісь такі змішані форми, тобто люди там у формі тих інспекторів, які вони будуть називатися якось там, не знаю, хай помічником дільничого, чи шерифом, чи там інспектором. Суть не в назві, суть в тому, що вони зможуть не бути, не будучи в централізованій поліції, не будучи атестованим поліцейським, все одно виконувати якийсь мінімальний обсяг роботи, бо робота дільничного, вона здебільшого профілактична. Це спілкуватися з людьми, консультувати людей, обходити якісь а, місця, наприклад, там, де є підвищена небезпека, або там, де а, наркотики вживають, складають, або там, де е, живуть особи, які там звільнені е, з місць несвободи, з місць несвободи і на пробаційному періоді знаходяться, ну і так далі. Тобто це така робота, яка не вимагає навіть табельної зброї, вона вимагає постійного контакту з людьми, спілкування з людьми, збору інформації, е, поширення її з іншими підрозділами поліції і так далі. І з цим може цілком впоратись і громадські формування, про які ми вам говоримо, про які ми з вами говоримо. Тому поліцейські офіцери громади десь успішний проект, десь ні, але масштабувати його на всю країну поліції от за останні шість років майже не вдалося, і тому я думаю, що ці громадські формування теж дадуть новий поштовх для цієї ідеї, що громада може частково фінансувати поліцію і мати більше поліцейських на своїй території.
Пане Євгене, о, отож, якщо підсумовуючи нашу розмову, то ці дискусії довкола концепції безпечної громади – це своєрідний, як я розумію, перехідний етап перед розробкою законопроєкту про формування ефективних органів безпеки на місцях, ну, в конкретних громадах, як ви говорили. Але цікаво, коли ця концепція, а тому і законопроєкт може втілений, може бути втілений у життя, коли ми, власне, побачимо якісь конкретні дії щодо впровадження, щодо формування, власне, цих відповідних органів.
Е, так, так, абсолютно правильна логіка. Тобто концепція – це якби державна політика. Вона спочатку ухвалюється, там будуть принципові моменти, які держава проголосила як певний курс, і далі вже по ним будуть оці законопроекти розроблятися. Е, коли це буде, я теж це питання ставлю е, і ем ве ес, і уряду, власне. Е, тобто план був такий, що ця концепція буде ухвалена в кінці двадцять другого року. І, як, як я вже казав, вона не була затверджена.
двадцять третього.
Якби, е, якби ми йшли по тому плану, то вже були певні законопроекти в Раді. Оскільки е, той строк уже прострочений, то е, в мене немає якихось конкретних дат, але я щиро сподіваюся, що е, в кінці цього року, на початку наступного, все-таки буде хоча б ця безпечна громада як концепція ухвалена, і тоді, можливо, десь а вже наступної весни, літа ми побачимо перші законопроекти і будемо вже говорити про якісь результати. Але це оптимістичний сценарій, бо, повторюсь, ніякої інформації з чітким планом у мене, на жаль, немає, бо їх просто в природі наразі не існує.
Тобто наразі ви чекаєте відповіді саме від чинної влади, від владних верхівок, так?
Не так відповідь, та, не так відповіді, скільки кроків до того, щоб взяти те, що вже напрацьовано, воно вже напрацьовано робочою групою міжвідомчою, і ну, переглянути, звісно, на актуальність, бо пройшло, пройшло вже більш ніж пів, понад півроку, і затвердити. Да, тобто це логічний крок, я думаю, що до нього прийдемо, і чим швидше, тим краще.
Тож дякуємо, пане Євгене, за цю інформацію, за ці коментарі. Євген Крапивін, експерт Центру політико-правових реформ, був в етері громадського інтерактивного телебачення Радіо один. З ним спілкувалися про концепцію безпечної громади, коли вона, зокрема, може бути втілена у життя і чи не перетворяться муніципальні варти та Д Ф Т Г на кишенькові, кишенькові армії. На все добре, пане Євгене, тримаймося.